Часто просите показати вам найменші сережки на французькій застібці, які у нас є. Так ось, це ось така моделька із квіточкою. От так вони ззаду фіксуються, як ви бачите, відстібаються і застібаються. Вони підійдуть для діток навіть до одного року та від одного і старше. Золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, вартість двох сережок нуль сімдесят дев'ять грам. Також на французькій застібці ще маємо більші ось такі сонечка. Тут вага йде один і п'ять грам. Такі ще квіточки, вони теж більш такі вже, як для дорослих діток. Тут вага у нас іде один нуль нуль один грам. І ось такі ще теж невеликі, схожі до тих квіточок, але все ж таки вони йдуть трішечки більші, сердечка із таким камінчиком. Тут вага нуль вісімдесят один грам. Тож для замовлення робіть скріншоти прикрас, відправляйте нам у вайбері або пишіть у коментарі.